Дякуємо ще раз за ваш, ваш теплий відгук, за завдаток, що ще раз не побоялися в цей час.
Дякуємо вам.
Ну і ваші враження по, по авто. Тепер за кермом Даша.
<laughs> Страшно, але прикольно, цікаво.
Мгм.
Страшно, але прикольно.
Да. Треба ще повідчувати габарити, якісь собі поставити розмітки тут трохи на
Так само.
Прапор, прапорці.
склі. Пропорції реальні.
<laughs>
Ну, я так розумію, що це десь ось тут воно.
Да, по центру буде дорога. Все вірно.
Угу.
Так.
Ні, ну я так, щоб крайні, я не відчуваю праву крайню, що якщо ліво я, ну, то нормально, але я думаю, це десь отут.
Угу.
У мене на, в автошколі тут було. <laughs> Центральне тут.
Мене в TikTok запитували, що ні, не так, що от купили, дали типу завдаток і вже все. До побачення завдатку скажіть, щось таке. Купили кота в мішку.
Ні, ні.
<laughs>
Ні, ну ми дивилися по відгукам, це не те, що, типу, що просто рандомно. І одразу був видно підхід в спілкуванні. Тобто в спілкуванні одразу було відчутно.
А, да, я ще хочу відмітити, що о, Андрій чесно, той перший варіант такий підібрав, він чесно сказав про всі дефекти, дефекти і запропонував другий варіант, а потім в результаті ми прийшли до третього варіанту. І, по суті, дійсно видно підхід відповідальний і чесно розповідав, що не просто от по тим параметрам, які ми, а й сам професійно оцінив і якби натякнув, що є аспекти, над якими варто подумати.
Так, підбираємо авто як для себе. Тому вам дякую, хай гарно служить, на все добре.
Рекомендуємо. <laughs> Дякую. Дякую.